Добрий день, шановні учасники форуму. Я, по-перше, хотів би від своїх колег, всіх голів районних і обласних рад подякувати львів'янам за можливість сьогодні працювати, за їхню гостинність. Наступне, хотів би зразу сказати всім скептикам свою особисту точку зору. Ті, хто говорять, що під час випробувань, які Україна проходить в глобальному вимірі військових дій, протистояння, не можна проводити реформи. Я не відношусь до таких людей. У мене зовсім інша точка зору. Треба проводити реформи якраз негайно і терміново. І тому декілька буквально слів, уже продовжуючи те, що сказав Анатолій Федорович і В'ячеслав Андронович, все-таки за українську модель, але використовуючи кращі практики. І хотів би розпочати свій виступ з цитати відомого європейського реформатора Лешека Бальцеровича, що існує дві моделі політики в демократичній системі. Одна – просте відображення домінуючих в суспільстві настроїв, а інша – лідерство, коли через політику діяльність намагаються залучити людей і формувати настрої таким чином, щоб це служило справі реформ. Здається, це відповідає сьогодні якраз от ситуації в Україні останніми роками і навколо децентралізації влади, особливо в Україні. І мені здається, що потрібно переходити від такої рефлексії до активних кроків, безумовно, в цьому напрямку, до чого нас підштовхує сама логіка нашого вітчизняного державного будівництва і особливо останній перебіг подій у нашій державі. Говорили ми і будемо говорити, розуміємо всі це, що та існуюча модель, яка залишилася, незважаючи на що ми прожили вже достатньо часу в незалежній країні, але модель управління залишилася адміністративна з радянських часів, і сьогодні вона не може давати можливість регіонам ефективно розвиватися, вона сьогодні стримує цей розвиток і, безумовно, те різноманіття, яке сьогодні в регіонах в наших є, воно з урахуванням цієї моделі не використовується як перевага. А сьогодні дуже часто ми стикаємося з тим, що це як якийсь недолік. І, безумовно, це треба терміново змінювати. Ми ратифікували з вами угоду Україна про асоціацію з Європейським Союзом, і там зафіксовано європейське устремління, і воно знову ще раз нас в доповнення вже до ратифікованої Європейської хартії місцевого самоврядування, яку ми з вами ратифікували в 1997 році, зобов'язує нас провести реформи і приймати необхідні законодавчі акти, зміни до Конституції, закони, нормативні акти уряду з тим, щоб відповідати сьогодні цим вимогам. Іншого просто не може бути. Наступне я хотів би сказати про те, що Дійсно, сьогодні є концепція, і дійсно я вдячний тут В'ячеславу Андроновичу, і Володимиру Гройсману, і міністерству, бо воно сьогодні є лобістом разом з асоціаціями органів місцевого самоврядування, з громадськими організаціями, громадянами просто активними, якраз в лобіюванні реалізації цієї реформи. Але на сьогоднішній день так сталося, що вищий представницький орган, Верховна Рада, на полицях залишає всі ці ініціативи, і це вже не перший раз. І ми стикаємося з тим, що немає розуміння і відсутня сьогодні якраз в Верховній Раді політична воля. І символічно сьогодні, що, мабуть, під час відкриття Верховної Ради ми сьогодні зібралися, і Анатолій Федорович говорив, що, може, вперше таке зібрання буде приймати рішення не тільки за результатами обговорення, підсумки якісь проводити, але саме головне рекомендації давати, що треба сьогодні зробити і що вимагає сьогодні суспільство, і ми всі, які до нього відносимося, до нашого громадянського суспільства, з тим, щоб змінити ситуацію цю і в гарному сенсі лобіювати наші вимоги. Безумовно, не буду сьогодні за браком часу говорити про що треба робити. Ми всі розуміємо, все це виписано в концепції, в інших документах, але, безумовно, принцип субсидіарності, який повинен бути реалізований в усьому, він повинен нас спонукати до готовності, в першу чергу, до реформ, готовності кадрів, готовності людей, розуміння мети, цілей цих реформ. І це дуже важливо, щоб була підтримка на місцях. Люди повинні розуміти, що ми хочемо зробити, яку мету ми хочемо досягнути, хто відповідальний за ті чи інші кроки і напрямки, і в результаті як зміниться якість життя людей. Тому на сьогоднішній день я хотів би сказати, приведу приклад знову-таки, як можна або стояти на місці, рухатись, або не рухатись, знову із кращих практик повернуся до Польщі. От на першому етапі реалізації реформ місцевого самоврядування у 1990 році було прийнято майже 90 відповідних законів, включаючи зміни до Конституції. Причому менше ніж за півроку, щоб встигнути провести місцеві вибори. Ми знаходимося у подібній ситуації, коли в наступному році мають відбутися місцеві вибори, і було б логічно, щоб органи місцевого самоврядування були обрані вже на новій основі. І чи здатний сьогодні парламент мобілізуватися заради майбутньої держави, ну, побачимо невдовзі, але поки що ризикуємо, втратити час. І отже, декілька ризиків чи загроз реформи.
Перше, безумовно, це відсутність матеріальної і фінансової спроможності місцевого самоврядування, про що В'ячеслав Андронович говорив. І сьогодні в повній залежності місцевого самоврядування громади від центральної влади, від нашої столиці. Наступне – незафіксованість основоположних принципів місцевого самоврядування в Конституції. Знову про це говорили, говоримо, будемо говорити, необхідно говорити. Тобто ми сьогодні не вирішили те завдання, яке перед нами поставила Європейська хартія місцевого самоврядування. Збереження вертикалі державної влади на регіональному, субрегіональному рівнях залишають сьогодні умови для корупції, консервують відцентрові тенденції і блокують сьогодні місцеве самоврядування від того, щоб воно було повноцінним, саме інститутом самоврядування. І, безумовно, інтерес мешканців. Інтерес мешканців – це наше спільне завдання, але чим нижчий рівень влади, тим більша довіра людей до цього рівня влади. Це соціологічні дослідження. І тому саме і треба передати все на найнижчий рівень, там, де є найбільша довіра, там, де зрозумілі керівники, там, де зрозумілі відносини між людьми і владою. Але, безумовно, самий головний ризик – це відсутність політичної волі і непорозуміння сьогодні в суспільстві проведення реформ. Ну, я б так би сказав сьогодні, що рівень очікування дуже високий в суспільстві, але необхідно встигнути до того, коли ці очікування зміняться розчаруваннями, і час буде втрачено. Я знову-таки хочу повторити те, що почав, через політичну діяльність залучити людей і формувати настрій таким чином, щоб це служило справі реформ. Це стосується всіх рівнів влади, всіх громадян, всіх громадських організацій і всього нашого суспільства. І, шановні колеги, я впевнений, що кожен, хто тут присутній на цьому форумі, експертне середовище, кожен на своїй ділянці може внести свій вклад в децентралізацію влади, в проведення реформ місцевого самоврядування і територіальної організації влади. І дуже символічно, що сьогодні і на Сході, і на Заході, і у Харкові, і у Львові, і в центрі у нас одна думка про необхідність таких саме зрушень. І завершуючи, скажу тільки так. Я сидів тут, помічав те, що Анатолій Федорович говорив, В'ячеслав Андронович. Ніхто не може сьогодні повернутися в минуле і змінити свій старт. Але кожен може стартувати зараз і змінити свій фініш. Я цього бажаю всім нам. Дякую за увагу.